Який залишив у спадок міській думі такий меценат, цукровий король Лазар Бродський. Лазар Бродський проживав тут неподалік, на вулиці Шота Руставелі, там, де зараз знаходиться е, хоральна синагога Бродського, це теж його проєкт, він побудував на своїй землі. І він, е, він помер, до речі, від цукрового діабету, попри те, що він мав е, величезну кількість цукрово-рафінадних заводів, цукровий король. І помираючи тисяча дев'ятсот четвертого року, він залишив у спадок п'ятсот тисяч рублів міській думі е, спеціально для побудови критого ринку на цій площі. Міська дума е, не відразу освоїла ці кошти, лише тисяча дев'ятсот дванадцятого року вже, після всіх перипетій, е, е, цей ринок, цю будівлю було зведено. Ар-, автором проєкту є польський архітектор Генрік Гай, як завжди це був конкурс оголошений, він отримав першу премію, але втілювали тут уже київські міські архітектори, такі як Михайло Бобрусов, відомий на той час, і інші. Що цікавого було в цьому критому ринку? По-перше, була прибрана та антисанітарія, яка тут існувала до того на відкритому ринку, а по-друге, тут було поставлено дві холодильні установки, які привезли із Ревеля, місто Таллін. Ревель тоді називався місто Таллін сучасне. тисяча дев'ятсот тринадцятого року вони були поставлені, які працюють тут і до сьогоднішнього дня. Це були холодильні камери, які ті, хто торгують тут, могли брати в оренду за відповідну плату для того, щоб зберігати свої продукти. Тому що до того продукти для зберігання робилися льодовні. Спеціально лід е, заготовлювався в кінці зими на Дніпрі, і в таких от місцинах, там в погребах він складався. Ми виїжджаємо з вами на Бесарабську площу. Ось тут наліво вулиця якраз Велика Васильківська починається. От ми з вами майже всю її проїхали. А направо, в праві вікна, ми бачимо з вами наш Хрещатик, який тут закінчується, починається він на Європейській площі. Це одна із найкоротших головних вулиць європейських столиць, наш Хрещатик, кілометр триста метрів, але дуже красива вулиця, яка змінила свій вигляд після Другої світової війни і стала ширша на двадцять п'ять метрів. Права частина, от якби ми дивились з вами зараз, права непарна частина була розширена на двадцять п'ять метрів, коли е, запроєктовували розбудову Хрещатика вже е, після Другої світової війни. Будівлі, які ми бачимо от справа, да, тут дво-, дво-три